Петрогандист Лаптін, заробляючи рублі, намагається наїбати вразливі верстви населення.
Отже, ми бачимо, що КДБшник Путін чергове переграв Трампа і Зеленського.
І показати верховного головнокомандувача Зеленського слабеньким.
Ну що, Володя, ти готовий їхати в Москву? Чи ти готовий зараз розповідати про те, що не на часі, що то ризиковано і так далі?
Дурненьким, тупеньким, лохом.
Ми можемо сказати, задати запитання: ну і хто ж тепер лох?
От Путін, оце красавчик, розумний, стратег, блядь. Ну Олександр Македонський, який всіх наїбав, розвів, уложив мільйон мальчиків, блядь, взяв 10 районних центрів, блядь, і 104 села. Оце красава, блядь.
Да, ти так приїжджай в Москву, я ж не проти. Як ви вважаєте, як буде поступати Трамп в таких ситуаціях? Чи буде він тиснути на Зеленського? І якщо Зеленський не погодиться, то чи не буде тоді він виглядати як лох?
Лаптін, це ж було вже. Зеленський слабий, Путін сильний.
Он встретится для того, чтобы капитуляцию принять. Вот там он встретится. А так зачем Путину встречи? Он сильный, Зеленский слабый.
Пам'ятаєте, як Трамп казав, що треба організувати зустріч Путіна і Зеленського? Зеленський, звичайно, так, звичайно, він готовий зустрітися з Путіним і так далі. Для того, щоб відтягнути санкції і показати, що хто тут лох.
Петрогандист уйобок Лаптін намагається принизити верховного головнокомандувача, тим самим поставивши під сумніви виконання їх наказів. Якщо якийсь військовий подивиться і поведеться на цю хуйню, може задуматись, а чи варто виконувати якийсь наказ, адже кожен наказ для військового є ризикованим, бо зараз, навіть ховаючись від ТЦК в дев'ятиетажці, може прилетіти.
Путін зробив фінт ушами. Я зараз коротенький сюжет вам включу.
Повторяю еще раз, если реально кто-то хочет с нами встретиться, мы готовы. Самое лучшее место для этого – столица Российской Федерации, город-герой Москва.
Що там, Київ за 3 дня? До Покровська, як Юра Бутусов казав, ще минулого серпня лишилося 4 кілометри. Як ми бачимо, мальчики ложаться за кожну посадочку десятками тисяч. І обезцінювати верховного головнокомандувача – це робити нашу армію слабеньку. Не поливайте брудом, а наоборот допомагайте ЗСУ. Принаймні мовчіть, не робіть шкоди. Героям слава!